Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми познайомимося з частиною мови займенником. Будемо вчитися розпізнавати займенники в реченні і тексті. І відправимось у подорож до Швеції. Хвилинка каліграфії. На хвилинці каліграфії ми з вами запишемо словосполучення «віртуальна подорож». Складіть, будь ласка, з цим словосполученням речення та запишіть до свого зошита. А зараз прочитай текст. Чи здогадуєшся, про кого в ньому йдеться? Звичайно, про Карлсона. Які слова в тексті замінюють ім'я цього персонажа? Він, у нього, йому, його. А тепер давайте проведемо дослідження. Постав питання до виділених слів. Він. Хто він? У нього, у кого, у нього. Йому, кому, йому. Його, кого, його. Яка частина мови відповідає на такі самі питання? Звичайно, іменник. Прочитай правило про частину мови, до якої належать виділені слова. У мовленні іменники часто замінюють займенниками. Займенники – це слова, які вказують на предмети, але не називають їх. Наприклад, іменник «друг» можна замінити займенником «він». У тексті попереднього завдання заміни виділені слова ім'ям Карлсон і прочитай. Він товстенький, на спині у нього малий двигунець. Варто йому покрутити гудзика, на животі, як двигунець починає працювати, піднімає вгору. Прочитайте, будь ласка, з, тепер з е, ім'ям Карлсон. Який недолік з'явився? Дуже часто став повтор... стало повторюватися ім'я нашого персонажу. Зроби висновок, для чого служать займенники? Звичайно, займенники служать для того, щоб уникати повторень слів у реченнях. Давайте з вами перевіримо себе за правилом. Займенники використовують у мовленні, щоб уникнути повторень того самого слова. Молодці!
Гаджик побував на батьківщині Карлсона. Чи знаєш ти, як називається ця країна? Прочитай текст, щоб перевірити свою думку. Звичайно, перевіримо, чи правильні букви ви вставили. Отже, як називається батьківщина Карлсона? Швеція. Спиши повідомлення Гаджика, вставивши пропущені букви і іще підкресли займенники. Я побував на батьківщині Карлсона у прекрасній країні Швеції. Вона розташована на півночі Європи. Вона, про кого, яким, про кого це йдеться мова? Так, про країну. Швеція, щоб уникнути повторення Швеція розташована на півночі Європи, застосували займенник вона. Її столицею є місто Стокгольм. Її столицею. Знову застосували іменник її, щоб уникнути повторень, написати ш... е, столицею Швеції є місто Стокгольм. Воно розкинулось на чотирнадцяти островах. Місто Стокгольм замінили займенником воно. Усі вони з'єднані десятками мостів. Про кого йдеться мова? Про що йдеться мова? Про острови. Підкресліть, будь ласка, займенники. А тепер прочитайте інформацію про Швецію. Офіційна назва – Королівство Швеція. Столиця – Стокгольм. Прапор виглядає. На який прапор схожий? Звичайно, на український прапор схожий. Так виглядає герб. Офіційна мова шведська, валюта шведська крона, кількість населення понад десять мільйонів. Чи велика ця країна? Ні, не велика. десять мільйонів – це не занадто багато. Давайте ще раз з вами уважно подивимося, на який герб схож, прапор схожий прапор Швеції? На український. Ось у нас з вами є спільна е, кольорова гама. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про займенники, з'ясували, для чого їх застосовують у мовленні і дізнались, що це таке. На цьому наш урок з української мови завершено.